Херсон – місто з історією. В ньому чимало визначних пам'яток. Залишки Херсонської фортеці, Катерининський собор та багато іншого. А також в ньому є ті місця, які краще нікому не показувати. Редакція Херсонської городської газети склала топ-5 найнебезпечніших місць Херсона.
У Херсоні чимало потенційно небезпечних об'єктів поблизу житлових будинків. Знати про таку загрозу необхідно. П'яте місце – Херсонський бавовняний комбінат. Як відомо, ХБК був потужним комплексом, до складу якого входило 4 заводи. Відзначимо, що Херсонський бавовняний комбінат до недавніх пір був найбільшим у Європі підприємством легкої промисловості, а зараз це архітектурний скелет, кладовище спогадів та 20 тисяч похованих робочих місць, яке приваблює підлітків та вандалів. Четверте місце – градирні, споруди для охолодження води. В районі ХБК на вулиці Залерсех. Будівлі знаходяться в аварійному стані, але підлітків це не зупиняє, а навпаки вабить. На залишках від даху хлопчаки витворяють небезпечні речі.
Це, звичайно, небезпечно. Ну, я коли був малий, я сам таким <laughs> займався, але дякуючи, нічого зі мною не трапилось. Але так, все ж таки це небезпечно, особливо якщо таким паркур там займаються або щось таке, то так.
Стіни розмальовані ліричними написами, а також в цій будівлі мешкають асоціальні прошарки нашого міста, які опалюють там крадені кабелі, розпивають, окрім алкоголю, трійний одеколон та бавляться спінером. Третє місце. Покинута будівля на вулиці Робочій, 123, неподалік супермаркету «Малина», мікрорайон Житлоселище. В будь-який момент ви можете опинитися під уламками розвалюхи. Але це не завадило перетворити будівлю на сміттєзвалище та наркопритон.
У мікрорайоні Житлоселище на вулиці Робочій біля супермаркета покинута будівля тепер слугує наркопритоном.
Друге місце. Недобудований корпус клінічної лікарні імені Тропіних. Лікарям так і не судилося вилікувати у цій багатоповерхівці пацієнтів, та мешканців там без того вистачає, адже люди без постійного місця проживання такого ласого шматочку не пропустили. Наркомани не стримуються, щоб там усамітнитися з дозою, а херсонські парочки, щоб не зайнятися коханням. Люди, які живуть поруч з цією будівлею, перші поверхи перетворили на сміттєзвалище, а підлітки – на місце, де можна випити та покурити.
Да, это очень большая проблема на сегодняшний день. Я сама живу в доме, в котором часть разрушенная. То есть это, ну, это страшно на самом деле. Это действительно, это и мусорники, и, ну, я извиняюсь за выражение, это и бомжи там постоянно находятся. Как бы все равно это небезпечно.
для наших жителей.
Перше місце. Недобудована будівля напроти Затерянного мира. Підйомний кран, який стоїть роками з блоками, шприци, сміття, все як на попередніх об'єктах. Можливо, вона більш безпечніша порівняно з іншими, так званими наркопритонами. Але те, що ми там побачили, нас шокувало. 11 година ранку, а діти віком від 10 до 14 років на всю розпивають алкоголь та палять цигарки. Одному з хлопчиків стало погано і його знудило. Інші діти, в свою чергу, злякались і почали кричати на всю недобудову. Хочеться звернутися до херсонських батьків. Контролюйте те, як ваші діти проводять канікули, прищеплюйте у них любов до книг, розвиваючих ігор, кіно, театрів, а не до пагубних звичок.